Я не очікував від Blackview такого різкого переходу в А-серії від супербюджетників за сто доларів до повноцінного середньоцінового сегменту з дуже цікавими характеристиками. Але це сталося, і сьогодні говоримо про Blackview A двісті Pro. Привіт! A двісті Pro – це вже далеко не бюджетний смартфон. Проте зараз старт продажів цього апарату на AliExpress і купити його там можна всього лише за двісті доларів. В цьому відео я розповім вам про цей смартфон, а також про факап, який виробник допустив. Без нього можна було б обійтись, але, на жаль, тут є певний моментик. В цілому на папері параметри цього смартфону просто вау. Але мої предостороги щодо камери на сто вісім мегапікселів були недаремні. Тут є про що поговорити. Ну і шістдесятишестиватна зарядка. Про це краще розповім трошки згодом, коли будемо говорити про залізо. Посилання на AliExpress в описі, ну і давайте почнемо. Почнемо ми не зовсім з дизайну, а безпосередньо з дисплею, адже це AMOLED зі сканером відбитків пальців всередині. Як працює? Якщо чесно, очікувано нормально. Не так швидко, як ультразвукові сканери на корпусі, але нормально. Сам же дисплей водопад, так, виглядає круто. В руці також тримати смартфон приємно з таким-то дисплеєм. Погано те, що ніякого захисту із коробки немає, ні плівки, ні скла, та й в комплекті пусто. Тож треба щось думати, чи гідрогель який універсальний наносити, чи ще щось. Сам дисплей має діагональ у шість цілих шістдесят сім сотих дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, звісно ж, і сто двадцять герц частота оновлення. Так, насиченість кольорів тут просто супер. Є можливість трошки коригувати кольори в налаштуваннях дисплею, але найбільше дивує пікова яскравість у тисячу триста ніт. Це дуже яскраво, і як показала практика, цього більш ніж вистачає для користування на вулиці в яскраву погоду. Єдине, що турбує по дисплею, це захист, хоча тут і скло Gorilla Glass п'ять. Але скло закруглене, десь якесь падіння на торець і може бути мінус багато-багато грошей. Ну а тепер буквально в двох словах про дизайн даного смартфону, а також про той самий факап, який вам обіцяв розповісти. На нього я просто не можу закривати очі. Тож, що сказати по дизайну? Смартфон виглядає чудово, але, звичайно ж, як часто буває, цей дизайн – це копія візуальна одного із смартфонів від більш відомих брендів. А в якого смартфону можете написати в коментарях. Сам по собі смартфон дуже круто зібраний, мені дуже приємно, як він відчувається в руках, просто топ. На панелі справа в нас кнопка регулювання гучності, блокування, зліва просто пусто, зверху додатковий мікрофон, знизу мікрофон для розмов, Type-C, динамік, ну і слот для двох сімок або для одної сімки і картки пам'яті. Подивіться на цей дисплей, я не знаю, мені він дуже подобається, як воно все виглядає, але от в плані практичності не сказав би, що це, мабуть, найкращий вибір. Проте виглядає круто, смартфон виглядає круто. Ну і зараз дозвольте мені трошки побомбити щодо цієї зарядки. В комплекті величезний, важкий, крутий блок на шістдесят шість ват, який мав би цей смартфон заряджати приблизно за тридцять п'ять-сорок хвилин.
Але що ми маємо по факту? За перші півгодини смартфон зарядився на тридцять відсотків всього лишень, з двадцяти відсотків до п'ятдесяти одного відсотка. Для того, щоб зарядити смартфон повністю, мені знадобилося в цілому майже дві години. Це дуже багато, і я розумію, що це не шістдесят шість ват однозначно. Тож, по факту маємо те, що смартфон максимум бере вісімнадцять ват або двадцять чотири вати потужність, не більше, шістдесят шість ват він взагалі не приймає. Як я зрозумів, що цей блочок, е, працюючий, що все нормально? Я просто підключив до цього блоку та до стандартного кабелю, який був в комплекті з Blackview, підключив смартфон Realme, в якого також йде в комплекті шістдесят шість ват блочок. І що ви думаєте? За п'ять хвилин він зарядився на одинадцять відсотків, з вісімдесяти до дев'яноста одного. Тобто, якби було менше відсотків, наприклад, двадцять, то він б зарядився ще більше, ніж на десять відсотків за п'ять хвилин. Такої швидкості тут ми й близько не бачимо. Тобто робимо, е, такий висновок. Блочок хороший, блочок шістдесятишестиватний, дійсно. Але чомусь нам ніхто не каже з Blackview, що цей смартфон шістдесят шість ват не підтримує. Або ж він буде підтримувати пізніше, коли я про це все розповів виробнику, можливо, щось зміниться. Але на даний момент те, що в мене на руках, шістдесят шість ват цей смартфон не отримує. Він заряджається приблизно два-дві години, тобто як звичайний смартфон від вісімнадцятиватної зарядки. Ось так. А от чим Blackview A двісті Pro порадує, так це своєю графічною оболонкою DokeOS четвертої версії. Це вперше, коли вона встановлена в смартфон компанії Blackview. Тож зараз про неї поговоримо, ну і про залізо в цілому. Тож що у нас по залізу в Blackview A двісті Pro? Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна пам'ять і DokeOS чотири нуль. Найновіша на даний момент серед смартфонів Blackview. Це перша модель, яка отримала цю графічну оболонку. Працює круто, працює класно. Звичайно, місцями цей смартфон можна піймати на якомусь мікрофрізі, не без цього. Але знову ж таки оптимізація і процесор тут не самий топовий по факту. Що мені не подобається, що тут просто безліч додатків, які ми не можемо звідси прибрати. Максимум, що ми можемо, це просто їх взяти і поскидувати всі в одну папку кудись, розумієте? А повністю видалити ми не можемо, наприклад, оці стандартні ігри. Нажимаємо і бачимо просто про додаток. Бачите, це все просто не можна видалити. Чому так? Я не знаю, але воно тут точно не потрібне. Так як тут AMOLED дисплей, що в нас по автономності? Смартфон не порадував, але й не розчарував. В режимі відтворення відео на максимальній яскравості пропрацював він одинадцять годин. Якщо брати захищені смартфони зі схожими характеристиками, але на ай пі ес-матрицях, то вони будуть на декілька годин менше відтворювати відео. І це хорошо, насправді це круто. Тобто AMOLED дисплей все ж таки дає менше споживання енергії, ніж ай пі ес-матриці. І це круто, але це не то, що прям, знаєте, супер-дупер рекордний показник. Проте одинадцять годин для п'яти тисяч міліампер годин – це досить непогано.
Так, до речі, щодо запису розмов. Я перевірив, як це все працює, і ви знаєте, працює. Тут є запис розмов, при цьому пише смартфон як те, що ви говорите в цей апарат, так і те, що ваш співрозмовник говорить, і при цьому йому не повідомляється, що почато запис. Це круто. За цю фішку величезне дякую, це корисна фішка. В цьому смартфоні є модуль ен еф сі, але, на жаль, бездротову зарядку сюди не поставили. Ну і нічого страшного, смартфон, в принципі, не топовий, можна це пробачити. Коротше, в цілому я вам скажу, що от відчуття від того, як цей смартфон працює, вони реально супер-супер позитивні. Ще тут досить непоганий звук динаміка, що мене порадував. Він, знаєте, якось не пищить, але й чересчур сильно не бахкає, як планшет Blackview Active вісім Pro. Тут просто хороший, збалансований, середній по рівню звук. Зараз я вам дам його послухати.
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.
Але, знаєте, найприємніше на таких крутих AMOLED-екранах це, звичайно ж, дивитися відео, а також грати в ігри, тому що насиченість кольорів тут реально прикольніша, ніж на будь-якій ай пі ес-матриці. Картинка відчувається більш живою і, як ви бачите, продуктивності тут вистачає. Скачаний ейч ді клієнт і максимальні налаштування графіки стоять, і процесор без проблем справляється з цією грою, так що можна грати. Так як про дисплей ми з вами вже поговорили на початку цього відео, залишається в нас камера. Камера на сто вісім мегапікселів, камера, в якої є проблемки. Якщо ви зробили фото і хочете його в декілька разів збільшити, то навколо білих об'єктів або навіть на них ви побачите багато фіолетового світла, якого по факту немає. Ще що стосується стабілізації, якщо ви хочете зняти чіткий знімок на цей смартфон, то вам доведеться або штатив з собою тягати, або просто якось навчитись, просто завмирати на декілька секунд, поки процесор обробить фотку, тому що так-то вона буде змазана. В режимі ж відео тут є електронна стабілізація, і так, вона працює, це видно, але вона настільки сильно милить картинку, що використовувати цей матеріал я навіть не знаю, де можна. Тож, камера сто вісім мегапікселів, режим у нас знаходиться ось тут окремо, і дійсно, щоб зробити чітке фото, принаймні в вечірньому режимі знімання, мені довелося декілька секунд смартфон старатися непохитно тримати. І то, зараз ви побачите приклади, я не вважаю, що тут прям сильно вдалося мені зробити чітке фото. Але, можливо, це сам смартфон мені його не дав зробити. Значить, відео два ка, Full ейч ді і ейч ді. тридцять кадрів за секунду, нічого більшого. Стабілізація відео у нас присутня, хоча написано стабільність, але нічого страшного. Є широкий кут, звичайно. Він без автофокусування, він в цілому без фокуса, тобто тут задана фокусна відстань, але широкий кут в таких смартфонах, в принципі, я навіть не раджу ним користуватись. В режимі зображення у нас максимум можуть бути дванадцятимегапіксельні знімки, і, як на мене, то трошечки відрізняється кольорова гама того, як виходить фотка в цьому режимі і в режимі сто вісім мегапікселів. Таке враження, що різні камери знімають, не знаю, як вони цього добились. І режим більше. Про режим, макрофото, панорама, портрет, Вважаю, що весь набір необхідних тут режимів є. І це добре. Зараз же пропоную вам подивитися фактичні, реальні можливості цього апарату, подивившись фото та відео.
Так, Blackview A двісті Pro. Смартфон чудовий, з чудовим екраном, але подивимось, як працює камера та стабілізація.
Тож дивіться, якщо не брати до уваги камеру смартфону, а також швидкість зарядки, то в цілому цей смартфон супер класний. Мені подобається дисплей цього смартфону, мені подобається можливість записувати розмови, мені подобається більш-менш нормальний динамік в цьому апараті, тому чому б і ні. Але так, от з дисплеєм водопадом компанія Blackview прямо таки стрільнула. Від них я такого не очікував, тому враховуючи це, за двісті доларів смартфон більш ніж адекватний. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі з приводу цього смартфону. Посилання залишаю на AliExpress в описі, і компанія Blackview також дала мені промокод, який до двадцять восьмого серпня буде діяти. Його ви також в описі знайдете на цей смартфон. Тож підписуйтесь, будемо на зв'язку і бувайте!